Майже півтора роки тому у Чернігові вперше в Україні розігнали євромітингарів. Ще тоді активісти казали, боротимуться до кінця. У швидке падіння режиму Януковича тоді не загадували навіть у найпотаємніших думках. Проте наприкінці лютого, коли екс-президент втік з країни, а до влади прийшли майданівці, здавалося, розслідування справ про розгони майданів і побиття активістів – це діло честі. Не так сталося, як гадалось. Провадження про розгін місцевого Євромайдану постмайданівський прокурор у Чернігові закривав двічі. Його наступник зайшов далі, виніс повідомлення про підозри, а одну справу навіть передав до суду.
Обвинувальний акт повернули прокурору для усунення недоліків, оскільки він не відповідає вимогам законодавства.
Так закінчилося попереднє судове засідання у справі. 5 прокурорів, котрі вели справу, не змогли в обвинувальному акті ані пояснити, чим судовий виконавець сприяв узурпувати владу Януковичу, не попіклувалися перевірити навіть, чи є юридична адреса у скверу Попудренка.